Восени поїхав я в місто освіту здобувати. Хотілося мені будь-що стати народним учителем. В місті в той час був інститут народної освіти, звався він скорочено ІНО, і педтехнікум. Але ІНО мені відразу не сподобалось, коротко дуже. Педтехнікум – це зовсім інша справа. Відразу по одній назві видать, що солідний учбовий заклад. Отож, не глянувши в бік інституту, я почимчикував до педтехнікуму. Тут мене зустріли з відкритими обіймами. У великій кімнаті, що служила канцелярією технікуму, одна навпроти другої сиділо двоє дівчат. Ви до технікуму? Заходьте, будь ласка, чемно запросила одна з них, тільки-но переступив я поріг. Ха, вже й до технікуму, обурилась друга. А може, товариш хоче на курси? Ти ж не знаєш? По очах бачу, що молодий чоловік хоче саме в технікум. Не дідусь же він, щоб йти на курси. Поки дівчата сперечались про те, де мені краще вчитися, я зміркував, що окрім технікуму існують ще якісь курси. Про курси я чув від знайомих і незнайомих, і сказати правду, до приїзду в місто я був переконаний, що крім курсів не існує більш нічого, ніяких ІНО та педтехнікумів. Навіть мати моя чула про курси. Їдь, наставляла вона, закінчиш ті курси, та й, може, мені легше трохи буде. Рішуче підступив до тієї дівчини, що агітувала на курси. Наші курси розраховані на 3 місяці, поспішно повідомила вона, ніби боячись, що та друга таки мене перехопить. Через 3 місяці ви учитель, причому з однаковісінькими правами з учителем, який закінчив технікум. Ну-ну, допустимо, <laughs> чмихнула ображена представниця технікуму. А вчитись у технікумі 3 роки. Цей аргумент зміцнив остаточно мої симпатії до курсів. Заняття на курсах починалися вже наступного дня. І я, як був у стареньких витертих штанях та полотняній, правда, вишиваній сорочці, так і пішов у науку. Але я тим не журився. Співкурсники, бачачи мій непривабливий одяг, радили написати листа додому, хай, мовляв, посилкою передадуть штани та сорочку. Вони, видно, й не підозрювали, що пересилати мені не було чого. Листа я матері не писав, але при нагоді скаржився. Ха, ця мені мати не впетрила, мабуть, куди посилати.
Мій одяг з кожним днем набирав все більш катастрофічного стану, а черевики й зовсім підвели. То сяк так тримались гумові підошви, а то взяли та й відстали, та так відстали, що вже ні за що було й пришивати. Правда, вони не разом вийшли з ладу, лише лівий зовсім спасував, але не стане же носити черевика на одній нозі. Одним словом, можете уявити собі моє становище, коли до того вам стане відомо, що саме в цей час у моєму серці перший раз у житті проснулося оте священне почуття, якому підкоряються і не такі молокососи, яким був я на той час. Днів за 10 опісля того, як почались заняття, появилась на наших курсах дівчина. Не пам'ятаю вже її прізвище, але ім'я збережу на все життя. Нюся. Подумати тільки. Нюся. Тут в одне наймення можна було по вуха втелющитись. Ну, а коли зважити на те, що була вона красуною неописаною, то можете собі уявити, як завмирало моє недосвідчене в таких питаннях і так несподівано вражене любов'ю серце. Нюся оселилася в нашому гуртожитку несподівано, з'явилася, немов легкокрила хмаринка. Висока, струнка, круглолиця і в білосніжному платтячку. Як я її побачив, так і скам'янів, так і остовпів, розкривши рота. За що завгодно можна було її прийняти, тільки не за людину. Я немало прочитав різних казок про добрих фей та прекрасних царівен, і ось ця дівчина і видалася мені чимось таким казковим і неземним. Потяглися дні за днями. Я, засліплений коханням, не бачив білого світу. Мої почуття стали відомі всім курсантам. Лише одна Нюся, певне, нічого про те не знала, та, видно, і знати не хотіла. На заняттях Нюся сиділа поперед мене трохи збоку. Я весь час бачив її округлі плечі, оголені до ліктів засмаглі руки, чорний аж лискучий вигин брови і кінчик короткого енергійного носа. Цього для мене було досить. Не слухаючи мови лектора, не кліпаючи оком, я міг всю академічну годину продивитися на свою обранку. Мені і в голову не приходило, що треба якось освідчуватись дівчині або хоч познайомитись з нею ближче. Дівчина виявилась дуже гордою, незалежною. Вона нікого не помічала в аудиторії, ні з ким не заводила дружби. Це мене цілком влаштовувало. Хоч і я від неї далекий, але й мої суперники виявились би безсилими. Та, подумавши про суперників, я відразу втратив спокій. Горда вона чи не горда, але все ж дівчина. А дівчатам властиво закохуватись. А що, коли вона в когось закохається?
Найбільш непокоїв мене Вася Шаповал. Був він у нас найстарший по роках і верховодою на курсах. Бо таки ж Вася мав на це повне право. На наших курсах навчались люди різного віку, траплялись підтоптані, навіть літні, але більшість все ж було зелених, ось таких, як я. Вася Шаповал був винятком. Йому було років 25, до курсів він працював, не пам'ятаю вже ким, на цукрозаводі. Супроти нас, комнезамівських нащадків, він виглядав справжнім багачем. Що не кажи, робочий хлопець. На ньому жовтіли новенькі черевики з рантом, а бувало, що й у руді сандалії з товстенною підошвою взувався. Щоденно носив сірий робочий піджак та сині шевйотові штани, ще й червону, як кров, сорочку, а вишиту тримав у запасі. Але й то не все. Мав Вася Шаповал справжнього фасонного френча з зеленого сукна, з золотими гудзиками та величезними кишенями на грудях і по обидва боки. Одним словом, не френч, а розкіш. Очей не відірвеш від такого. Рідко зустрічалося в усьому місті щось подібне. Просто таки скажемо відверто, що був той френч гордістю усіх наших курсів. Бо подумати тільки, в місті було багато різних навчальних закладів та курсів, студентами просто таки кишіло на вулицях, а справжній фасонний френч був лише у нашого, уявіть собі, лише в нашого Васі Шаповала. І треба відзначити задля справедливості, що мав цей френч просто таки магічну силу. Вдень на заняття Вася з'являвся у сіренькому костюмі. У вечірній же час, мов лев, цар джунглів, виходив на подвір'я гуртожитку, вирядившись у френч, і подавав свій дещо хрипкуватий, але приємний голос. В одну мить всі вікна в дівочій половині гуртожитку розчинялись і поспішно висувались біляві, чорняві, руді, каштанові, кудлаті й прилизані голівки. Привітними посмішками дівчата зустрічали Васю. «Галю», – кликав Вася, – «пішли в кіно». Бувало, що не одна, а кілька Галь вибігало на той поклик, бо всі дівчата знали, що лише один Вася з усіх наших курсантів міг дозволити собі таку розкіш – купити квитки в театр чи кіно. І з затаєним подихом слідкував я кожного вечора. Чи не висунеться з вікна Нюсина голівка? Чи не вибіжить моя любов на поклик іншого?
На моє щастя, Нюсине вікно поки що не реагувало на левиний рик Васі Шаповала. Та я не був певний, що воно не відчиниться в майбутньому. Одного разу Вася мені сказав: «Дурень ти, Каленику, дивиться і зітхає, а ти в театр її запроси і кінці в воду». «Не піде», – глухо відповів я. «Піде», – впевнено заявив Вася. «Ще не було в світі такої дівчини, яка б встояла перед театром». Наступного дня, холодіючою рукою, я передав Нюсі записку. В місті гастролює столичний театр. Якщо ваша ласка, то чи не пішли б ми на виставу? Нюся, не глянувши на папірець, сховала його до кишені. Мене кинуло спочатку в холод, а потім пробрав такий піт, ніби я випив ціле відро чаю на липовому настої. Тільки-но продзвонив дзвінок і лектор вийшов з аудиторії, Нюся розгорнула записку. Я прикипів до стільця, без сили звестися на ноги. «А квитки?» – голосно запитала Нюся, впаливши мене ясним поглядом сірих глибоких очей. Я поспішно захитав головою та промурмотів щось невиразне. Вона зовсім мене паралізувала тим небесним поглядом. «Гаразд, підемо», – ласкаво згодилась дівчина. І ось квитки, куплені за останні 5 карбованців тих самих, на які ще треба було жити 3 дні до стипендії, у моїй кишені. За мене, мабуть, немає щасливішої людини на світі. Напередодні вистави я весь палав у пекельному вогні. Ні думки, ні наука, ніщо не лізло в голову. Мені здавалося, що в світі все побудовано якнайсправедливіше, якнаймудріше і якнайкраще. Я був безмірно щасливий, і ніщо не могло потьмарити мого щастя. В театр я почав збиратися зарані. І відразу ж відчув, як перед очима попливли зелені й жовті кола. В театр то в театр, але в що ж я вдягнуся? На заняття можна було бігти й босому. Курсанти вже звикли до моїх полатаних штанів та вилізлих сорочки ліктів. Але тепер, коли я з'явлюсь на своє перше побачення, та ще й іду на виставу у справжній театр, чи міг я показатися там серед мармурових колон та позолочених дзеркал у такому вбранні? З відчаєм охопив я давно нестрижну голову руками і застогнав. Без сили сів на ліжко, втупив очі в підлогу. Зрозумів, у такому вбранні і думати не можна ні про театр, ні про побачення. І на що я надіявся? Сльози навертались на очі.
Значить, ідеш в театр з тією кудлатою? Кольнув мене Вася Шаповал. Важко було визначити те почуття, яке охопило мою душу після тих слів. Я й образився, і спалахнув увесь гнівом, таку дівчину, таку красуню він посмів назвати отаким словом. Але я тільки похмуро на нього глипнув оком, знову схилив голову. Ти ж ось що, порадив Вася, піди в перукарню та пострижи свою чуприну, а то не на жениха схожий, а на компрачикоса. Я весь спалахнув, розгнівався за жениха, хоч це звання і не було таким уже для людини в подібному до мене стані образливим. А за компрачикоса не знав, ображатись чи ні. Вперше почув тоді це слово. І де тільки його Васько вишкребав. Та волосся вимий, а то воно в тебе, як щетина на одній благородній істоті. Я охоче скористувався б цими порадами, коли б в тому була потреба. В моєму ж становищі, людини босої і голої, порада ця звучала як кепкування. Вася Шаповал в одну мить як завдав, так і зняв з мене гнів і розпач. Та вдягни френча і сандалі, ніби між іншим кинув він. Ну, та й штани, коли хочеш. Справді, схопився я на ноги. А то в чому ж ти до дівчини підеш? Сердито вирячив лупаті очі, помережені червоними жилками Вася. Жених. Ніби з непривабливої холодної землі мене було кинуто на сьоме небо. Спасибі тобі, Васю. Гаряче схопив я Шаповала за руку. Ти справжній друг. Годі, годі, буркнув незадоволено Вася. Поспішай в перукарню, бо закриється. За останнього карбованця, якого я зберігав дівчині на цукерки, перукар-учень вистриг мені такого бокса, що його швидше можна було назвати їжачком. Я був навіть занепокоївся, бо моя зачіска скидалась на отого їжака, що чіпляється на губу шкідливому теляті. Але коли мою чуприну поприскали пахучою водою, настояною на одеколоні, та пригладили на бочок, я ж розцвів від задоволення. Збагнув. Перукар наполовину скоротив мені турботи. Не треба мити голову. І ось я в колі тих курсантів, які живуть зі мною в одній кімнаті. Згораю від щастя, вони прибирають мене неначе не на побачення, а до шлюбу. Мовчазні, зосереджені, тільки сопуть. Пильно оглядають з усіх боків, посмикують то за поясок штанів, то за поле френча. Себе я не бачу, але розумію, що це вперше на моїх худорлявих плечах появився такий розкішний френч, а на ногах такі божественні сандалії.
Коли ж зважити ще й на сині шевйотові штани, правда, трохи задовгі і через те підтягнені під самі руки та підв'язані двома шворками, що вже встигли в'їстися мені в плечі, то можете собі уявити мій святковий настрій. Лицар, жених, піжон, ким хочете назовіть мене, друзі. Нічого. Якось таємниче і тривожно запитують один в одного друзі. Ага. Угу. Нічого. Зійде, заспокоюють самі себе. Нарешті я рушаю з дому. Поспішаю, бо лишилось якихось 20 хвилин до вистави. Почував я себе в цьому розкішному одязі так, ніби на мене вдягли щонайменше королівську мантію. На щастя, Нюся подалася до театру, не ждучи свого супутника. Під цікавими поглядами однокурсників, що, мов по команді, висунули з усіх вікон і з лукавими посмішками проводжали за самі ворота, я не вийшов, вибіг на вулицю. В театр я прибіг вже тоді, коли відлунав другий дзвінок. Нюся сиділа на своєму місці. Я, затамувавши подих, соромлячись свого розкішного одягу, тихенько підсів до неї. Дівчина все ж помітила моє вбрання, від подиву округлила очі і з острахом відсахнулась в сторону. Віддзвенів і третій дзвінок. В залі погасло, за сценою глухо прогув гонг, і шовкова завіса тихо пішла вгору. І зараз, пам'ятаю, ставили першу кінну Всеволода Вишневського. Але що показувалося на сцені, я не бачив. І не тому, що був безмежно закоханим, а швидше по причині невблаганного стовпа, що його якийсь біс надумав поставити якраз перед моїм носом. Я спробував нахилитись праворуч, але поряд сиділа сувора бабуся. Вона відразу ж забубоніла про неввічливість та нахабство молоді. Я відсахнувся, втупив очі у сірий камінь. Зліва сиділа Нюся. Їй самій теж не всю сцену було видно через той клятий стовп. Я не смів її потурбувати. Немигаючими очима вона дивилась на сцену. Я теж по мові здогадувався, що на сцені відбуваються цікаві події, але примирився з тим, щоб їх не бачити. Я й так був неймовірно щасливий і всім задоволений. Нюся дивилась на сцену, а я на Нюсю. І мені здавалося, що я бачу значно більше, ніж вона. Коли в залі засвітилося світло, я був навіть розчарований. Перервалося таке прекрасне неповторне видіння. В ту ж мить Нюся, не глянувши в мій бік, відразу ж подалася до виходу. Я, розуміючи, що повинен бути чемним, почав ждати її в залі.
На другу дію моя кохана не з'явилась. Тепер я бачив те, що діялось на сцені, але нічого не розумів. Було воно все немов у тумані. Під час наступного антракту, хоч і почував себе незручно в такому розкішному вбранні, я вийшов у фоє, надіючись розшукати свою дівчину. Думав, що вона заблудилась і не знайшла нашого ярусу, адже це тобі театр, а не міський клуб. Нюся, мов у воду впала. Вже пролунав останній дзвінок, глядачі поспішали до залу, а я, мов навіжений, мотався поміж лискучими колонами просторого залу. Тільки тепер помітив ще й якогось дивака в незвичайному одязі і на диво знайомим обличчям. Він теж когось розшукував, я зупинився вражений. З дзеркала на мене, розкривши рота і округливши очі, дивився я сам. Тільки тепер, пригледівшись до власної персони, я зрозумів, чому після першої дії втекла Нюся. Дивачка! Їй треба було це зробити відразу в той момент, коли побачила мене в театрі. Якусь хвилину я оглядав своє вбрання. Широкі холоші штанів надійно лежали на не по нозі довгих, з підошвою на три пальці сандалях, а фасонний френч сягав до колін, висів ніби на опудалі. На голові справжнім їжаком стирчав в усі боки колючий полубокс, а на обличчі грала дурнувата посмішка. Круто повернувшись, я побіг з театру. На другий день через вікно гуртожитку я бачив, як моя недосяжна Нюся, несміливо заглядаючи в очі, йшла поруч з Васею Шаповалом. На ньому акуратно, немов улипнувши, сидів той самий френч, який, чорт би його був побрав ще матерією, не лежав, а висів на мені, мов дрантя на опудалі.